Тобто дійсно є домінантою. Колона нагадує своєрідну гармату, нижній постамент фортеці Полтава. В підніжжя пам'ятнику вмонтовано 16 гармат, взятих з Полтавської битви та з фортеці Переволочної. Сам же орел тримає в клюві лавровий вінок, який повинен покласти на голову переможцю. Дивиться орел в сторону поля Полтавської битви, куди також направлені стріли в його кігтях, стріли Перуни, бога війни. В 40-х роках 19 століття на Олександрівській площі, таку назву вона раніше мала, був розбитий парк. Це був єдиний з трьох існуючих парків в Полтаві, відкритий для відвідувачів, де був безкоштовний вхід, а по вихідним тут грав духовий оркестр для відвідувачів цього парку. І ми з вами знову звернули на головну вулицю нашого міста.